Доброго вечора, ми з України! Запрошую вас приготувати зі мною швидкі рогалики на молочній сироватці. Пухкенькі та смачні. Список інгредієнтів залишу в описі під відео. Не забудьте підписатися на канал, хто ще не підписаний, та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Всім дякуємо за підтримку, давайте готувати. Тепленьку сироватку з'єдную з цукром. Додаю дріжджі та перемішую. Слідом виливаю сюди олію, додаю сіль та цедру апельсину. Гарненько перемішую. В борошні роблю таку лунку та виливаю сюди сироватку з дріжджами, сіллю, олією та цедрою. На першому етапі замішую тісто лопаткою, далі рукою. Довго вимішувати не потрібно. Зібрали в колобок, вмішали все борошно і достатньо. Накриваю рушничком та ставлю в тепле місце. Я налила в ківш теплої води, а зверху ставлю миску з тістом. Даю відпочити та підійти десь півгодинки. В якості начинок беру тертий молочний шоколад, варене згущене молоко та густий джем. Тісто обминаю та ділю на дві частини. Далі розкачую в джгутик, а потім ділю на невеличкі шматочки. Кожен шматочок округляю. Далі за допомогою качалки розкачую та викладаю на один край начинку. Ось таким чином накриваю та роблю защіпи, щоб начинка не витекла. Ще роблю ось такі надрізи, але це суто для краси, їх можна не робити. Просто закрутити рогалик і все. Таким же чином роблю і з іншими начинками. Рекомендую дуже багато начинки не класти, щоб вона не витекла під час випікання.
Викладаю рогалики на тефлоновий лист, можна на пергамент, на відстані один від одного, так як під час випікання рогалики збільшаться в об'ємі і можуть склеїтись, якщо лежатимуть близько. До жовтка додаю чайну ложку молока та змащую зверху кожен рогалик. Щоб відрізнити начинки, посипаю цукром та горіхом. Випікаю в добре розігрітій духовці до ста сімдесяти — ста сімдесяти п'яти градусів по Цельсію, приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ось такі рум'яні, запашні, пухкенькі та дуже смачні виходять рогалики. Рецепт простий. Получиться приготувати у кожного. Дуже смакують з молоком. Приготуйте та пригостіть своїх рідних домашньою запашною випічкою. Бажаємо вам міцного здоров'я та мирного неба. Дякуємо за коментарі, лайк та підтримку. Всім смачного!